Компанія Буль-Буль, дренажний колодязь типу Гейгер, е, виробництва заводу TehnoWorld, Румунія. Для е, д- дренажа сточних е, вод також може використовуватись як ревізійний колодязь, е, якщо сюди поставити е, глуху кришку. Е, Колодець е, діаметром чотириста міліметрів, має е, телескопічну трубу діаметром триста п'ятнадцять міліметрів, яка може підніматись на висоту до пів метра. Цей колодязь е, має вихід сто шістдесят. Також е, є варіанти з виходом на двісті. Колодязь е, облаштований чавунним люком таким чавунним. От. Досить е, важкий. В цьому люкі є ревізійна кришка на болтах. Можна відкрити, проревізувати, пере-, про-, про-, прочистити, подивитись. Е, тут у нас є манжет з E P D M, який дає нам герметичність цього з'єднання.